Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час атаки на Кримське місто сімнадцятого липня С Б У використала експериментальний дрон «Морський малюк», який розробляли від початку повномасштабного вторгнення. На відеозаписі атаки видно екран пілота, а за мить до того, як Sea Baby доставив до вісімдесяти п'яти кілограмів вибухівки до однієї з бетонних опор моста. Саме цей вибух допоміг прокинутися грязьовому вулкану, через що зараз міст в критичному стані зсовується. Грязьовий вулкан на дні Чорного моря здатний повністю знищити конструкцію Кримського мосту. Про це розповів незалежний російський експерт, геоеколог Юрій Медовар. Фахівець дотримується своєї версії про те, що стратегічний для росіян об'єкт буде знищений внаслідок вибухів чи обстрілів, а з природних причин. Геоеколог нагадав, що біля Кримського мосту на дні Чорного моря розташований грязьовий вулкан, який здатний повністю знищити стратегічний для росіян об'єкт. Він, грязьовий вулкан, приблизно раз на десять-дванадцять років стріляє. Ось коли це станеться, я думаю, що від мосту нічого не залишиться. Грязьовий вулкан – страшна штука, це ті ж вулкани, про які ми знаємо, але там летить велика лава, попіли, вулканічні бомби, а тут уся ця глина, коли змінюється пластовий тиск, утворюється колосальна порожнеча, і це все викидається на гору. Тоді ці палі злетять у повітря і все зруйнується, продовжив Медовар в інтерв'ю Апострофу. Геоеколог нагадав, що ще за часів Радянського Союзу було розроблено план цього мосту, проте тодішні фахівці відмовилися від його зведення, аргументуючи свої побоювання наявністю грязьового вулкана на дні Чорного моря. За його словами, подібні геологічні утворення мають більшу загрозу, ніж вантажні автомобілі, які попередньо начинили вибухівкою. Дай Бог, щоб там на мосту нічого і нікого не було, коли це станеться, бо знесе все до бісової матері, резюмував Медовар. В той же час українські спецслужби передали телерадіокомпанії Сі Ен Ен ексклюзивні кадри, на яких зафіксовано момент використання експериментального морського безпілотника для атаки на Керченський міст. Голова С Б У Василь Малюк також повідомив деталі обставин його використання. Безпілотник, який отримав назву «Морський малюк» Sea Baby, розробляли упродовж багатьох місяців після повномасштабного вторгнення росіян. За словами Василя Малюка, надводні дрони – це унікальний винахід Служби безпеки України. Жодна з приватних компаній не має стосунку до його виробництва. Голова С Б У також зазначив, що за допомогою цих безпілотників Україна нещодавно здійснила успішне ураження Кримського мосту великого десантного корабля «Оленегорський гірник» і танкера «Сіг». Ми працюємо над низкою нових цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде захоплююче, особливо для наших ворогів, сказав Малюк. Він також взяв на себе відповідальність за першу українську атаку на міст восьмого жовтня, але відмовився надати подробиці.
Ес Бе У також надала Сі Ен Ен відеозапис липневої атаки, на якому видно екран пілота за мить до того, як Сі Бейбі доставив до вісімсот п'ятдесяти кілограмів вибухівки до однієї з бетонних опор моста. Крім того, джерела в службі також надали телеканалу два відеозаписи з камер спостереження, на яких зафіксовано момент падіння одного безпілотника на автомобільну частину мосту, а потім приблизно через п'ять хвилин вибух іншого безпілотника, що влучив у залізничну частину з протилежного боку. Він зазначив, що липнева атака безпілотників була результатом багатомісячної підготовки спільної операції з українським В М С. На завершальному етапі підготовки ми не могли навіть думати про сон чи їжу, сказав він в інтерв'ю Сі Ен Ен. Ми були повністю сконцентровані на операції. Останні дні були доволі нервовими. Коли стався вибух, ми дуже зраділи і почали вітати один одного. Це був дуже емоційний момент для всіх нас і нашої перемоги, яка обов'язково скоро настане. За словами Малюка, західні партнери України виявили інтерес до їхньої дальності та бажання перейняти досвід, але він сказав, вони не беруть участі в наших операціях, не надають нам жодного обладнання чи чогось іншого. Ці безпілотники виробляються на підпільному виробництві на території України. І цілі, які я назвав, є легітимними цілями згідно з українським міжнародним законодавством. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.